Енергійно плескають постійно, ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі. Гарний настрій не спиняй. І давай, давай, давай. Е -е Ух, здоровом всі, здоровий дух. Ей, -е у, -у, -у здоровом всіх, здоровий дух. Голови дитячі, крутяться, мов м'ячі. кидайся, позитивом, заряджайся разом з друзями, збирайся і роби зарядку. Так друзі, посміхніться, вгору подивіться. А